Всім привіт! Всім привіт! Сьогодні в мене вийде відео про пікап. Так, сьогодні я вам буду показувати, де знаходяться всі подарунки в грі пікап в новій версії. Як бачите, це нова версія, версія 1.2. Пікап тут вже обновився, на ньому ржавчини нема. Є. О, ти що є? Так, я вам буду показувати, де знаходяться подарунки. Так, виходимо, значить, з машини. Перше це покраска. Покраска автомобіля. Якщо чесно, вже не пам'ятаю, або тут, або тут. Ні, да. Отут от буде такий довгий подарок, і це буде ось такий бампер. Прикольний бампер такий, бачите. Таке сидіння ще. Давайте покажу вам, де такі подарки. Перший покрасочно, запчасті. Там біля запчасті є автомийка, я думаю, ви вже знаєте. Там є червоний подарок, там сидіння. Зараз я буду їхати на склад, в магазині і на заправці є один подарок. Ще в магазині зараз подивлюся, може, я в магазині не забрав подарки. Так, ну до магазину тут, я думаю, скоро їхати. Все. Так, ага. Їдемо вже. Ага, їдемо, значить. Їдемо. Тепер у мене будуть відео виходити частіше, так як через 4 місяці канікули. Так що в канікулах, на канікулах в мене дуже багато планів, що можна зробити за ціле літо. А ви пишіть свої коментарі. Може, я в мене біля дому побудую собі шалаш. О, да. Якщо ви наберете під цим відео багато лайків, я в літі побудую шалаш. Реальний шалаш. Так, куди нам зараз? Туди і туди. Поїхали. Ой. Ці от версії дуже багато всього. І дворники от працюють, бачите, і на передачі машина не глухне. І для мене це дуже Їду. Я взагалі не знаю тут, типу, коротких доріг, але я знаю одну тактику, як от тут от проїхати. Треба, коротше, їдете, бачите, от тут от, ось так, їдете і об'їжджаєте. Ну, не знаю, для когось це, ну я так все користуюсь цим. Що таке? Що, машина не їде? <laughs> Прикиньте, машина не їде. Найчастіше перша поломка в грі пікап. Це може закиснути, як в мене вже закис стартер, і оце от кришка ГБЦ. Ну, типу, дуже скоро ломиться, не знаю чого. А в мене ще щось машина не їде. Не їде сюди. Так що літом у мене будуть виходити відео набагато частіше. Так, цією зимою я планую собі купити квадроцикл. Так, настоящий квадроцикл. Якщо я його куплю за цю зиму, то відео будуть виходити кожен день. Так, я зараз не шуткую. Відео виходить кожен день. Так як з квадроциклом можливостей більше, а то зараз, знаєте, зима. Так я знімаю про ігри. Більше всього я знімаю тепер про ігри, бо тому що зараз зима. Ну і робити так особо нема чого. В ту сторону. Мені, якщо чесно, ця версія більше подобається. Я недавно от скачав, не знаю, може десь 3, 2, не пам'ятаю скільки. Так, ворота таке. Як включити таке, щоб типа дворник на тільки працювали, якщо чесно, не знаю.
Пишіть коментарі, яку мені ще гру пограти. Стоп, куди я їду? Я взагалі не розумію, куди я їду. Ага, правильно, добре, правильно, все. Так. Тут все як в настоящому житті, темніє скоро. Там ще щось. А як я включив їх? Так. Коротше, ну я не буду так їздити. Скажу вам так, коротко і ясно. Подарок знаходиться на заправці, в магазині, в покрасочній, в запчасті, ще на автомийці і може на складі. Зараз виключусь і поїду на склад. Ага, ще забув сказати, подарунок знаходиться він ось тут, от, під цим от дерево, там, де такий склон, знаєте. Так, подарунки там знаходяться, і зараз поїду на склад. Так, на складі є капот і, певно, все на складі. Це на складі. Да, на складі є тільки один подарунок, і це капот. Такий новорічний прикольний капот. Ой. Так, на цьому моє відео буде закінчуватись. Якщо знайду ще подарунки, то я вам обов'язково скажу. Всім па-па, ви були на моєму каналі. Підписуйтесь на мене і на канал мого друга Дрифт Трайк. Всім па-па.